Так зле і так недобре. Ну, щось будемо починати. Всім доброго ранку. Починаємо, як то кажеться, наш там великий чи невеликий ефір. Сьогодні ніби обіцяють трошки роботи. Як вам вчорашнє відео? Зайшло чи не дуже? Ви пишіть, зайшло чи не зайшло. Сподобалось, не сподобалось. І що ви взагалі можете про це сказати? Верніше, що ви про це думаєте? Є, що подобається, є, що не подобається, воно по-різному. Але гляньте, який сьогодні день класний, сонячний. Бачите? Так. Нам сюди багато в нього загрузити не треба, але в нього має піти 12 кубів цього 5,20. Блін, а то цілитись, коротше, я не знаю. Треба оборотів додати, він слабочутливий. А оборотів ми йому зараз чуть-чуть докинемо. Але пилюка, ви бачите? Хе-хе. Я нічого не бачу, що сиплю. Я думаю, ви теж не дуже бачите. Треба би здалось, от хочу проїзд вибрати, але то може і не варто з тими проїздами тут бавитися. Треба просто вибрати щебінь. Все. Коротше, який тут квест в цій машині? Пояснюю вам, дивіться. Тут треба половину машини, пів машини, засипати оцею фракцією 5,20. Поняли, так? А пів машини буде фракція 20-40. Як вам? Тому сиплю зеленим. Я би і жовтим тут скоренько би зробив. Але Сиплю зеленим і сиплю, мені треба ото, що є зеленим, ой, то, що 5,20, треба насипати, ну, грубо скажемо, суто на перід. Суто на перід. Я так не люблю тих забавок, от береш, бавишся, тягнеш, сипеш, сунеш. Воно ж падло, нічого ж не видно. От. Зараз ми тут горку зробимо невелику, воно все буде, коротше, як в ліпших домах Парижа, Лондона і Нью-Йорка. Навіть з таким профіком, як я, все буде добре. <laughs> Але сьогодні зранку реально тепло, дуже тепло, я вам хочу сказати. Так, раз і кусаємо. Ковшик. Опа. Гляньте, як я так не люблю, як воно гойдається. Треба зупиняти ті гойдалки. Так. Раз. І добре є. Той, хто на ньому працює весь час, йому нормально. Він вже звик. А я, ну я не знаю, я ніяк не можу до того звикнути. Я якось до того, що є така техніка, яка міцно стоїть, як хтось каже, на колесах, прилиплих до землі. Ну, я про JCB. До речі, тому зараз стоїть JCB, там воно дещо вкидають, дещо вигружають в ту JCB-шку. А я все пробую, а це третій ковшик тільки, ви прикиньте. Хочу акуратно загрузити цю машину, щоб там, ну, така нарядна вийшла, знаєте. Третій. Ну, горка потрошки сходить. Так, а то у нас четвертий.
Може, в когось є якісь питання, запитуйте. Пишіть, запитуйте. Зможу відповісти, вам відповім. То відео теж вийде. Але я вам хочу сказати, той, хто подивиться це відео, не дуже заходить довгі відео, може, трохи нудно людям. Привикли вони, певно, люди звикли дивитись коротенькі такі рілсики. Щось я не знаю. Я, чесно, не завжди маю часу з тими рілсиками, як ви розумієте, бавитись. Хоча тут якийсь рілсик буде. Ну добре, буду догружати, дивіться, знімлю вам ще. Тобто буде в цьому відео частина номер 2. Однозначно, що буде, бо тому що буде ще один вид щебеню. Той вид щебеню буде то зовсім інша фракція, розумієте? Тому і в одній, і в другій частині бажано поставити вподобайки. Хто подивиться, бажано всім підписатись на канал. Всім ласкаво прошу на канал. Всім гарного дня!